Друзі, у нас новини щодо нового партнера Karabat, українського виробника амуніції. Якщо у вас чарівні та вправні руки, ви любите швейну справу, саме ви можете прискорити нашу перемогу. На швейне виробництво Karabat в Крюківщині потрібні швачки. Цікаво? Знайомтеся з вакансією. Виробництво Karabat шиє військову амуніцію, плитоноси, різні підсумки, рюкзаки тощо, не одяг. Робота поопераційна та індивідуальна. Залежить від виробу. Вимоги до кандидатів. Досвід роботи на промислових прямострочних машинах Юкі, МАГ, Тіпікал тощо. Якісний пошив. Відповідальність, небайдужість до поставленої задачі. Зарплата від виробітку від 600 гривень на день. Можна працювати більше годин, буде більша оплата. Ваша вправність та досвід дають вам більший дохід. Також буде плюсом досвід роботи на промислових спецмашинах, рукавна, закріпочна, оверлок. Роботодавець гарантує своєчасну виплату зарплати два рази на місяць. Робота на постійній основі, повний день. Офіційне працевлаштування. Безкоштовні обіди на виробництві. Комфортний цех. Генератор для безперебійного живлення. Місце розташування. Село Крюківщина, 10 хвилин від електрички. Маршрутка 368 та 812, 732, 723. Від вокзалу Вишневе пішки 10 хвилин. Зупиняються всі електрички Фастівського напрямку. Населені пункти поряд: Вишневе, Боярка, Тарасівка, Гатне. Також райони Києва, Теремки та Солом'янка. Звертайтеся через застосунок «Перекладач ЖМ» до перекладачів жестової мови та з їх допомогою телефонуйте до роботодавця, щоб дізнатися деталі. Ось номери.
+3 8096 633 66 25, +3 8093 644 80 84.